Так, доброго дня, шановні. Що я вам хочу сказати? Не знаю, добра новина чи не добра. Але нас готували до неї морально, а тепер, скажімо, змушують нас до неї фізично. І так, КІК. Скорочення з трьох літер. Контрольований іноземній компанії. Оподаткування прибутку КІК починаючи з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Я вже й не знаю, кожного ранку встаєш і дивишся, щоб ще, ще одного податку не придумали. Вже цих податків навколо нас просто за все, просто за все. І зборів, і податків. Я розумію, що хочуть наповнити казну, я все розумію. А, під моїм відео про лист податкової, який вже переглянули дев'яносто тисяч чоловік, розгораються такі суперечки, просто неймовірні. І одна із цих людей, яка там почала якісь там свої висловлювати думки, жіночка, яка всіх, значить, там звинувачує в тому, що ми всі порушники закону і хочемо бути хитрими, і нічого не платити, і так далі. Значить, я хочу вам заявити, що ні, таких людей мало, хто хитрий, не хоче. Вони є, ніхто не сперечається. Але основна маса абсолютно спокійно, нормально готова сплачувати податки, аби вони були прозорими, доступними і вчасними. І коли людину намагаються оштрафувати за неведення касового апарату під час військового стану, не знає, не знає її ситуації, не знає, в якому вона була стані, не знає нічого, просто написати листа, викликати і змушувати сплачувати стовідсотковий штраф, я вважаю, що то є неправомірним. І, на, і зараз це не наразі. Це не означає, що вона не порушила закону. Це не означає, що вона щось зробила правильно і відстоює свої права. Вона зробила помилку, але я за те, щоб була перша, перший, ну, покарання було у вигляді попередження. В кожній цивілізованій країні спочатку йде попередження і дається строк на виправлення тої чи іншої помилки. Тому тут лише з цієї точки зору ми всі стали на бік цієї жінки і, скажімо, я буду стояти за неї до кінця, допоки ми не зрозуміємо, як податкова буде далі себе вести. Тому я вас прошу під тим відео більше не писати всяку гидоту і на рахунок тієї жінки, яка поділилася цією інформацією, і на мій рахунок, і на всіх. Якщо ви можете собі дозволити сплачувати податки у повному обсязі, ось, будь ласка, вам ще один податок, і ми зараз про нього поговоримо. Отже, КІК визначається як будь-яка юридична особа, зареєстрована в іноземній державі або території, яка визнається такою, що знаходиться під контролем фізичної особи резидента України або юридичної особи резидента України, відповідно до правил, визначених цим кодексом. Тобто, якщо ви маєте, людською мовою перевожу, перекладаю, якщо ви маєте компанію за кордоном, а наразі дуже багато людей знаходиться за кордоном, і щоб купити там собі шматок землі або якусь машину, потрібно оформити собі фірму і поставити на облік на фірму. Так що мені там розказувати не треба зараз під відео, і придумувати, що хтось про це не знає, теж не треба. Не одні ви розумні. Якщо ви для цього відкрили компанію, ви маєте про це повідомити нашу державу, Україну. Повідомлення почали працювати. Ну ось дивіться, за дві тисячі двадцять другий рік уже потрібно звітувати, в дві тисячі двадцять третьому потрібно було, да? Тому те, що ми раніше цього не робили, це одне. Те, що зараз за це далі буде, я вам прочитаю, це вже зовсім інша гра. Отже, водночас, згідно зі статтею Податкового кодексу України, контролюючою особою є фізична особа або юридична особа резиденти України, що є прямими або опосередкованими власниками, контролерами контрольованої іноземної компанії. Зокрема, іноземна компанія визначається контрольованою, якщо фізична особа резидент України або юридична, далі володіє часткою в іноземній юридичній особі розміром більше ніж п'ятдесят відсотків. Більше ніж п'ятдесят відсотків. Володіє часткою в іноземній юридичній компанії у розмірі більше ніж, володіє часткою у розмірі більше ніж десять відсотків за умови, що декілька фізичних осіб резидентів України володіють частками в іноземній компанії, яких у сукупності становить п'ятдесят і більше відсотків, окремо або разом з іншими резидентами України, пов'язаними особами здійснює фактичний контроль над іноземною компанією. Тобто, ще раз перекладаю, якщо ви володієте один власник, у вас сто відсотків капіталу, то є ваша компанія. Як ви маєте відзвітувати. Якщо п'ятдесят відсотків, то є ваша компанія, ви також маєте відзвітувати. Якщо десять відсотків і всі інші українці володіють тією компанією, ви також маєте відзвітувати. Ви маєте не звітувати, коли ви маєте десять відсотків або до п'ятдесяти відсотків, а інші ваші співвласники цієї компанії являються резидентом тієї країни, в якій ви відкрили цю компанію.
Щоб дізнатися, чи є особа, можна скористатися зручним опи-, так, це не те. Також стаття тридцять дев'ять два Податкового кодексу з дві тисячі двадцять другого року вводить положення про оподаткування прибутку контрольованої іноземної компанії. Так, платникам податку щодо прибутку контролю є контролююча особа. А ми знаємо, що фізична особа, яка отримала дохід не від заробітної плати і не, не як підприємець, має оподатковувати весь свій дохід від під вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб та півтора відсотку військового збору. Е, наразі, е, я розумію, що це я вже пізно зняла це відео, але ми маємо це проговорити, а ви там уже собі вирішите. Е, у нас зак-, закінчилася кампанія до першого травня подачі звітності за дві тисячі двадцять другий рік фізичними особами, фізичними особами, ще раз повторююсь, ви можете бути ФОПом і паралельно ви фізична особа. Е, першого травня закінчилася ця кампанія, і саме в цій декларації до першого травня був додаток про а, контрольовану іноземну компанію. Щас показую, щоб ви, а то ще скажете, придумала. Ще такі я читала там теж, що ну ви і бухгалтер придумали. Так, зараз одну хвилинку. О, господи, ведення, річна, рік, податкова декларація про майновий стан, яка заповнюється фізичною особою. І ось один із додатків КІК. Додаток КІК, так і називається, до податкової, де ви вказуєте дані. Зараз ми до них дійдемо. Все по порядку. І так, тепер це з вами, ми, ми з вами зафіксували, да, що в Податковому кодексі була доповнена стаття тридцять дев'ять два. Будь ласка, хто хоче, може ознайомитись зі статтею тридцять дев'ять два. А далі, для того, щоб податкова знала, що е, у вас є контрольована компанія, податково потрібно повідомити про це. Для того, щоб повідомити, у нас уже тут є повідомлення, яким можна повідомити. <laughs> Вибачте, будь ласка, за тавтологію. І так, формат в будь-якому місяці. Ви вибираєте січень, лютий, березень, вона є, ця заявка в будь-якому місяці. Наразі у нас триває травень. Отже, я в травні зібралася повідомити податкову, що я відкрила в цьому році собі компанію. Форма F сто тридцять вісімдесят нуль один. Повідомлення про набуття або відчуження частки, припинення фактичного контролю резидентом України в іноземній юридичній особі.
І так, це повідомлення виглядає ось так. Заповнюється це автоматично. Якщо я хочу повідомити про володіння, що я один власник, ставлю відмітку в розділі в клітинці один. Потім ставлю статус. У мене юридична особа відкрита, фірма. Ставлю. Назва фірми Кукуле, товариство з обмеженою відповідальністю, повне названня Кукуле, оскільки я знаходжуся в Болгарії, в мене друж... дружество з ограничена відговорність. Ем, а, я бачу, тут треба написати англійською. Англійською це у нас буде L L C. Так, Кукуле L L C. А, назва держави Болгарія, код країни Б Г. А, ці коди країни, коли ви набираєте ось так, наприклад, код країни Болгарія, то оце кодування I S O B G. I S O B G. Будь-яку країну, коли ви наберете, у вас тут буде кодування I S O. Оце I S O B G, перші дві літери, те і, то і є вашим кодом країни. Далі українською мовою місто Помор'я Албальтрос один. Це видумані всі адреси, щоб ви розуміли, видумані назви, все видумане, але має, мені ж потрібно показати вам приклад. Код платника податку у країні реєстрації. Ви отримуєте там всі, майже коли відкриваєте фірму, коди. Там не можна відкрити, або у вас є своя там ай ді-карта на сьогоднішній день, або документ, по якому ви приходите відкривати компанію. І ви дивитесь код, який вам там присвоїли. Далі код країни Б Г повторюємо, дублюємо. Українською мовою адреса, англійською мовою адреса. Розмір частки у мене сто відсотків, безпосереднє володіння також сто відсотків. Дата набуття, набуття частки – це дата, коли ви відкрили вашу компанію, п'ятнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять третього року. Все, більш нічого не потрібно заповнювати. Обов'язково отут в кінці вкажіть ваш код і ваше ФІО, тому що вас не пропустить, коли почнете дискетку натискати, для перевірки вас може не пропустити програму. Ось. Тобто ваша задача отримати ось цю зелененьку галочку, коли ви заповнили, підписуєте і подаєте. Квитанція приходить протягом години.
Я подавала, нічого страшного немає, все нормально, все приймається. Все, повідомили про набуття, головне повідомте, щоб цей був алгоритм все-таки витриманий. А потім уже в наступному році я буду звітувати по цій декларації про майновий стан з додатком КІК, про яку я говорила. Свій прибуток, якщо я отримаю в цій компанії, я вимушена буду ще оподаткувати як фізична особа. Якщо я зніму той прибуток, якщо я собі виведу на карту, сплачу в цій країні податок з доходів фізичних осіб, можливо, за мінусом сплачу все ж таки на територію України, там потрібно буде все-таки почитати, чи можу я різницю, тому що все ж таки я сплатила частково. Чому про це всі зараз говорять і про це всі наразі задумались? І так, відрега-, відре-, відредагований законопроект вісімдесят один тридцять сім прийнято в повному обсязі. Відтепер норми щодо КІК трохи зміняться. Що трапилося і ш-, і чому цей закон важливий? Повідомлення про КІК. Почну з найсмачнішого. Штрафи за неподання повідомлень про КІК за період з першого січня двадцять другого року по дату набраття зак-, законопроекту не застосовуються. Не застосовуються. Тобто, якщо у нас були компанії і ми про них не повідомили, до нас штрафу не буде застосовано, але про них потрібно повідомити наразі. Це було передбачливо, про це багато хто говорив, але тепер офіційно. Про неоднозначне. Штраф за неподання повідомлення про КІК зменшено з трьохсот до п'ятдесяти мінімум, тобто з вісімсот двох до ста тридцяти чотирьох тисяч. І це плюс. Але одночасно із цим є мінус. Введено штраф за затримку подання повідомлення. Кожен день затримки один мінімум дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні у дві тисячі двадцять третьому році. Максимальний штраф не більше двадцяти п'яти мінімумів, тобто не більше шістдесяти семи ста ти-, шістдесяти семи тисяч ста гривень. Це якісь такі, е, цифри зараз я читаю, і я прямо в них не вірю. Тобто ти не подав ось оцю, оцю піс-, пісюльку, <laughs> я навіть не знаю, як її правильно назвати. Оцього, цей бздих ти не подав, і ти маєш бути, бути сплатити шістдесят сім сто. Уточнено, що про набуття права власності контролю над КІК треба звітувати протягом шістдесяти календарних днів. Раніше вказан-, вказання строку саме у календарних днях було відсутнє. Кінець року – визначна дата. Тепер КІК є контрольовано, якщо резидент України фізособи контролює п'ятдесят відсотків самостійно або десять відсотків, але сукупно разом з іншими українцями п'ятдесят відсотків станом на перше грудня звітного На тридцять перше грудня звітного року. Тобто, якщо ви вийшли із КІК до кінця року, ви не маєте звітувати по такому КІК. Але повідомити про таку зміну не забуваємо. Дивимось наверх штраф, да, який? Строки звітування подовжено. Тепер подати звіт по КІК потрібно за наступний рік, за звітним календарний рік, тобто звіт за дві тисячі двадцять третій потрібно буде подати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це дуже доречно, зважаючи, що не у всіх юрисдикціях звітний рік є календарним, і отримання довідок або аудиторських звітів є довгим по часу процесом. Тепер на всі ці процедури є рік. Строки визнання фактичним контролером зміни скорочений строк із генеральної довіреності на право розпорядження майном десять відсотків без додаткового узгодження із першого року, із одного року до ста вісімдесяти трьох днів. Тобто, якщо ви перебуваєте на території іншої держави більше ста вісімдесяти трьох днів, ви всі знаєте, да? У вас довіреність на строк більше, ніж півроку, ви контролер для такої КІК. <laughs> Витягнута рука поки відміняється. До звіту про КІК тепер не потрібно включати інформацію про контрольовані операції, і це великий плюс, бо процедура складання звіту про контрольовані операції із відповідним документом, підтвердженням і розрахунками є значною складнішою, аніж звіт по, по КІК і займає значно більше ресурсів. Копії документів не потрібні, перевірки. Відтепер податкова може, щас увага, позапланово провести документальну перевірку фізособи або бізнесу у разі наявності інформації про недекларування КІК. Привіт, сі ар сі, сі ар ес. На практиці це може відбуватись так. Податкова обмінялась по сі ар ес інформацією, або українська податкова отримала інформацію за запитом і побачила, що український резидент володіє рахунком КІК та не подав звіт в Україні. Привіт, перевірка. Також позапланова перевірка може світити у разі неподання, невчасного подання повідомлення про КІК. І це одне із самих негативних змін, як на мене. Подали повідомлення на, на шістдесят перший день, сплатили штраф та ще й під перевірку можете потрапити. Добре тільки те, що строки надання документів при перевірці збільшили з тридцяти до шістдесяти днів, і те, що документи, складені англійською мовою, не потребують перекладу. А звісно, це не всі зміни, що внесені, а є ще багато про що скоригован-, про скоригований дохід і контролюючу особу, але про те вже іншим разом. Отже, ми з вами почитали, що нас чекає, тому, будь ласка, майте на увазі, що вам просто потрібно подати повідомлення, що у вас є компанія і все.
Звітувати за нього чи ні, це вже буде в кінці року. В основному, коли купують, відкривають фірму за кордоном для того, щоб купити собі там апартаменти або машину, не обов'язково за нього звітувати, бо вона, наприклад, не працює, тобто там нуль, там нема за що звітувати. Але повідомлення, якщо ви вийшли з такої компанії, також не забудьте подати таке повідомлення, що ви з неї вийшли. Ну, ось таке відео, не знаю, штраф, звісно, некрасивий, <laughs> шістдесят сім сто. Ну, це максимальний, а мінімум у нас дві тисячі шістсот вісімдесят чотири. Це за кожен день затримки, тобто скільки ви затримались. Я не знаю, що вам сказати. Ще раз, відкрили компанію, протягом шістдесяти днів ви маєте подати, будь ласка, повідомлення. Е, ну, все. Це все, що я хотіла, мабуть, сказати. Будьте уважними, слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, буду дуже вам вдячна. І бережіть себе і свої нерви. І будемо надіятися, що все ж таки більше податків ніяких не придумають. <laughs> І штрафних санкцій також не введуть. Все, дякую за увагу, гарного вам настрою.